Друзі, роблю другу частину зразу же, тому що хтось мені перервав запис, запис, тому приходиться робити зразу другу частину. Ось я на цій, на цій запис першої серії, скажімо, назвемо вже це перша серія, прервалась. Е, і ось на цій ми закінчили. Така касета в мене є, але хочу подивитися, яка в кращому стані. Таку і залишу. Так, Сонечка. У нас така от Сонька Металік. Так, Металік, так. Ось це такий металік. Наступна National. National це у нас вісімдесят другі роки. Японський ринок. Ось так вона виглядає. шістдесят Е Д. Є трішечки, знаєте, як, ніби як корозія поїла краєчки. От ви зараз, я думаю, що ви бачите. Це в багатьох касетах може бути ось такий ганджик зі стажем. Десь трошечки зберігалося не дуже добре. Але ну ладно, якщо є, то є. Охо-хо. Дивіться, у нас ще одна к'юшечка. Ті ді кей к'юшечка, ще одна. Трішечки інакша ніби. Так, Джордж Майкл. Доволі мені подобається Джордж Майкл. І навіть є збірка, і альбоми є. І нехай буде і ще й цей. Я послухаю, як записано. От прикольно, бачите, тут на, на, на боксику напечатана ця от к'юшка, Ті ді кей, тра-та-та і все остальне. Так, ну і така безкінечна касета Ті ді кей. Я навіть не знаю, чи є сенс її розпечатувати. Ви, мабуть, що ви вже знаєте, що це таке безкінечна зациклена касетка. І, якщо чесно, я не дуже то і знаю, для чого вона, в принципі, існувала. Для чого, не можу зрозуміти. Вона, дивіться, на американський ринок розрахована, але зроблена в Японії, так. Але, ну, от, взяв і взяв, тако, ей, махнув рукою, нехай буде ще й ця. Так, друзі, ще один пакуночок. Так.
О, оці такі стариганчики, стариганчик Шнайдер. Ну, це класік Німеччина. Так, трішечки вона, звісно, вже бачила життя. Ляпіс Трубецькой піде під утилізацію. Так. Олівчик ми зітремо. Спробуємо повернути їй хоч трошки кращий стан. Так. Поліграфочка трішечки пом'ята. Ну, що зробиш? Мабуть, вона дуже старенька. От є у нас ще Кодак. Кодак. Фотопленки Кодак я знаю. Чув, що є касети, і, по-моєму, що в наших колег Фото and Audio чи Audio and Photo у пана Вадима. Він мені, він, по-моєму, показував вже таку касету. А, і якщо не помиляюся, у Петра Дегтярьова теж є Кодак. Вже демонстрували. Так, трішечки, бачите, наліпка праворуч ніби сповзла. Ось. Ну, ну, стрічка така ще ніби нічого. Глянець є. Ми і цю касету спробуємо з вами калібранути і щось даже записати. Так. Воу. І ось такий у нас Грюндік є. Грюндік. Ну, звісно, Грюндік ніколи не виробляв касети. В нього не було своїх потужностей виробництва. Цікаво, бачите, зробили. Е, поліграфка L-образна. Хм. Так. Хто ж це робив нам Грюндік? По набах схоже. Ну, наскільки я е, пам'ятаю, в ай сі ем робив такі теж наби. Е, в дюрдочку таку робили, і от в такі от такої форми теж було. Скоріш за все. Але будемо, все це ми будемо виясняти на оглядах. Так. Наступна Ора. Є в мене теж одна Ора. Ора, Ора, Ора. У мене п'ятдесят чотири хвилини, а от яка ця?
А яка ця тут, скоріш за все, під наліпкою скрита інформація. Ти бачите, тут не зрозумієш, на скільки хвилин. Е, в мене ора на п'ятдесят чотири хвилини. Ну, буде ще і ось така ора. Ора це, якщо я не помиляюся, це у нас Fisher, Sanyo. Ось один такий виробник. Так, от тут теж у нас цікавеньке. Це, друзі, останній, крайній, називаємо, крайній пакуночок на сьогодні. Так. Так, так, так. Ага, добре. Ага, придеться тако, як тузик грелку. Опа. Так. Enigma дев'яносто на Sony ю екс Pro. Одна з преміальних касет Sony. Sony я люблю. З керамічною вставочкою. Е, ніколи не розбирав, що такі касети. Чи дійсно там керамічна вставочка, це, чи просто це так називається керамічна вставочка. Бо в багатьох касетах, які мають схожі такі вставки, там просто інший пластик. Розберемось. Так, саньйошка ось така. От. Теж така трішечки бачила життя. Bad Boys Blue дві тисячі дев'ятий збірочка. І, і ось тут. Так, це у нас шістдесят хвилин. Саньйошка. Гарненька касетка. Бачите, з логотипом відбитим на самій касеті. Є у мене кілька саньйошок. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи показував я вам вже саньйо, чи ні. Так, ну і остання касетка. О, до речі, ні, не дев'яносто. Бачите, я вам цю показував сі шістдесят ті і ось така сі шістдесят ті. Цікаво, а в чому ж різниця? Так, а в чому ж різниця? Давайте ми прямо от не терпиться глянути. Глянути не терпиться, що ж це? В чому тут відмінність така?
Мгм. На біленькій є серійний номер, а на чорні, на чорненькій немає. Є всі шанси, що це не оригінал касетка. І пан Юрій мені казав, по-моєму, що ця одна з них не оригінал. Скоріше за все, можливо, воно і є. Хоча, хоча, не факт. Може бути і оригінал, тільки вироблений, е- ну, типу, десь у Сінгапурі. Так, друзі. На цьому все. Ось це у нас була крайня касетка. І коробочка порожня. Гарна така посилочка прийшла, друзі. От. Ось вони всі касетки ось тут. Є чим мені бавитися, бавитись е- вечорами, помити, почистити, полірнути якісь е- боксики і, ну, придати їм належний вигляд. Люблю, коли все гарно, все в поряді і гарно. Так. На цьому все, друзі. Ставте вподобайки, кому сподобалося сьогоднішнє, сьогоднішнє розпакування. І на цьому все. На все добре. Бережіть себе. Слава Україні!